Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Німеччині, я Аня, і сьогодні я вирішила для вас і для себе зняти відео на тему мої десять порад уроків за два роки життя в Німеччині. Я вже проживаю в Німеччині майже два роки, ми тут з того моменту, як почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і за цей час я зробила вже якісь висновки і хотіла би це відео подивитися, як тільки я приїхала в Німеччину, щоб одразу бути готовою до цих всіх моментів. Тому записую зараз для вас і дуже сподіваюся, що комусь це буде дуже корисно. Поїхали! Перша, дуже очевидна, і все одно я буду про це говорити, порада і урок для мене – це вчіть німецьку мову. Як би це банально не звучало, в Німеччині без німецької мови вам буде дуже важко. Тому починайте вивчати німецьку мову, як тільки у вас з'явиться можливість. Не чекайте курсів тут, будь ласка, починайте робити це самостійно, будьте відкритими, в Ютубі є уроки, ви можете звертатися до репетиторів онлайн. Це все дуже легко зараз в сучасному світі, до того, що ви можете переглядати новини на німецькій мові, слухати музику на німецькій мові, фільми також собі вмикати на німецькій мові, читати книги німецькою мовою. Тобто варіантів є дуже багато, різноманітні способи вивчення німецької мови, це точно дуже вам пригодиться. Другий пункт. Друга моя порада – це спілкуйтесь побільше з місцевими. Це випливає з першого пункту, і другий пункт перепливає в перший, така собі взаємодія. Це також дуже важливо для вашої адаптації та інтеграції. Спілкування з місцевими дає вам розуміння, як тут все працює від тих, хто тут живе. Тобто ви не будете дивитися якісь там відео, як, наприклад, моє, а ви прямо будете знати, як чітко працює у вас конкретно у вашому там селі, місті, землі, тому що правила всюди трішки різняться, а саме спілкування з місцевими дає найбільше можливостей інтеграції та адаптації швидкої в середовище. Третя моя порада і мій урок, який я винесла, це визначтесь та напишіть собі чіткий план дій, як ви будете тут, знову ж таки, інтегруватись та адаптуватись, взагалі розвиватися, що ви будете тут робити, чи плануєте ви тут залишатись, чи ні, на який термін, як ви, як ви далі бачите своє життя, яке місто ви хочете обрати для життя і так далі, яка діяльність. Це дуже важливо, тому що поки ви знаходитеся в підвішеному стані, ви не робите нічого. А як тільки у вас з'являється якийсь чіткий план, бачення, тоді одразу стає більш-менш легко вже реалізовувати всі ці е, пункти поетапно. Тому визначтесь та напишіть план своїх дій. Четвертий мій вам урок і моя порада – це те, що вам потрібно просто прийняти той факт, що Німеччина – це дуже бюрократична і паперова держава. Так, це так, всі про це говорять, насправді це так і є, але якось ця країна існує, економічно вона надзвичайно сильна, люди в ній працюють за цими правилами, і всі існують в своєму режимі. Тому країна так працює, і нам потрібно просто прийняти її правила, тоді стає легше і морально, і фізично переживати всі ці перипетії з листами, з державними установами, з бюрократією, з тим, що все достатньо довго робиться, але Німеччина на шляху діджиталізації, це точно. Вони стараються вже якось розвиватись в цьому напрямку, дивляться, беруть досвід інших країн, і вони рухаються, але це все поступово. До того ж, це така, знаєте, особливість менталітету. Тому дуже важливо для себе особисто прийняти цей факт і навчитися з цим жити, якщо ви хочете тут залишатися. Тому, будь ласка, приймайте і живіть з цим. П'ята моя дуже важлива від мене особисто порада, мій урок, це те, якщо ви відчуваєте себе морально важко, якщо ви не справляєтеся зі всім, що на вас навалилося, а навалюється на нас тут достатньо багато, як би це не було, в... знаходячись за кордоном, тут достатньо нелегко. Будь ласка, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь з ситуацією, втрачаєте контроль, звертайтесь до спеціалістів. Спеціалісти, я маю на увазі, це психологи, психотерапевти, в якихось випадках, можливо, навіть психіатри. Це надзвичайно важливо, тому що якщо у вас не в порядку ментальне здоров'я, то ви не маєте ресурсів на реалізацію своїх всіх планів, вивчення мови, адаптації і так далі. Тому, будь ласка, в першу чергу турбуємось про себе, про своє ментальне здоров'я, а потім вже все інше. Шоста моя порада – це будьте відкритими. Не бійтесь нового і намагайтесь у всьому бачити можливості. Це класна порада не тільки для адаптації в Німеччині, взагалі по життю, але саме за кордоном це дуже важливо. Не закриватися у своїй е, скорлупці, а дивитись на цей світ, відкриватись йому. І тоді можливості будуть самі приходити до вас в руки. А якщо ви не будете відкрити, будете бачити всюди ворожість, негатив, то все так і буде навколо вас розвиватися. В більшості випадків це так і працює. Сьомий пункт перегукується трішки з другим, там, де ми маємо спілкуватися з місцевими. Але сьомий пункт звучить так: знайдіть однодумців тут. Це можуть бути як місцеві, так і українці, так і іноземці, взагалі будь-які люди, які навколо вас. Ви маєте, маєте для себе сформувати своє коло однодумців, з якими вам буде легко, комфортно і з якими ви будете відчувати впевненість. Знаєте, як кажуть, разом і батька бити легше, але це трішечки інакше, тому що е, разом з однодумцями е, ви чуєте думки різні, ви чуєте різний досвід, е, але при цьому ви маєте спільні інтереси, спільні е, якісь напрямки в житті, і тоді також і морально, і фізично також час, частіше за все рухатися набагато разом легше. Восьма моя порада – це те, що чим більше ви слідкуєте за місцевими, чим більше ви цікавитеся їхніми традиціями, їхнім побутом та Як, тим, як вони живуть, тим більше вони до вас лояльно ставляться. Вони це дуже помічають, особливо, якщо це ви робите щиро, якщо вам щиро цікаво, яке це свято в них, як це вони його так святкують, як вони сортують сміття, як вони розкладають декор. Я не знаю, це може бути абсолютно е, якась неважлива річ, але якщо вона у вас викликає якийсь інтерес живий, і ви е, проявляєте цей інтерес до місцевих е, жителів, а вони при цьому готові вам відповідати, тому що німці також є різні, деякі закриті, не готові приймати нікого в своє життя, це також потрібно враховувати. Але якщо людина відкрита, то вам обов'язково це потрібно якби користуватись, тому що це напрацювання соціальних зв'язків, яке потім може вам е- бути корисним. І це може перерости навіть потім в якусь дружбу, в якесь тісне спілкування, ніхто цього не знає. Але е- якщо ви цікавитеся життям, особливо місцевих людей тут, то це дуже позитивно може сказатися на вашій адаптації тут, на вашому прийнятті світу, на тому, як взагалі ви будете тут далі проживати. Дев'ята моя вам порада – це плануйте наперед. Знову ж таки, повертаючись до менталітету німецьких всіх установ, німецьких людей, взагалі Німеччини цілої країни, вони все планують наперед і заздалегідь. Це можуть бути навіть на півроку рік якісь, якісь дати, там переїзд, якісь відпустки чи свята. Це все потрібно також переходити самостійно на цю систему планування наперед, наскільки це можливо. І також дуже цінуйте, будь ласка, час німців, тому що вони свій час дуже цінують. Як робочий, так і вільний, особистий простір, вони все це дуже цінують, і ви маєте це також пам'ятати постійно і в, е, внедряти в своє життя. Тому що ви не можете запізнитися на якийсь важливий термін, це запис кудись. Ви не можете проігнорувати якийсь важливий запис чи подію, тому що це може бути, е, може, це може мати якісь негативні наслідки. Особисто в мене була історія, коли я забула за запис свого сина до педіатру, і нас майже вигнали з цього праксису, тому що їм не потрібні такі безвідповідальні клієнти, що призвело, в свою чергу, до надзвичайних стресів для мене, але це я винна була в цьому, тому ми вирішили вже цю ситуацію по ходу дій. Дякувати Богу, все вирішилось нормально і все зараз добре. Але я вам ще раз наголошую на тому, що ви маєте планувати все заздалегідь і цінувати як свій час, так і час місцевих жителів. І десята, напевно, теж така одна з найголовніших моїх порад для вас – це вірте в себе і будьте на позитиві, максимально, наскільки це можливо. Тому що це надзвичайно важливо в умовах таких, в яких ми знаходимося, ця турбулентність постійно, і на таких емоційних гойдалках важко втримати свій стан, який впливає на абсолютно все. І на адаптацію, на інтеграцію, на розвиток, на те, як ми бачимо майбутнє. Як тільки ми втрачаємо цю віру в себе, цей позитив, Е, все йде шкереберть, все йде не так, як ми хотіли, тому, будь ласка, намагайтеся вірити в себе і всього вам найкращого. Я дуже сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним, а також, якщо ви вже проживаєте якийсь час, також в Німеччині чи взагалі десь за кордоном, будь ласка, напишіть ваші в коментарях поради для класної швидкої адаптації за кордоном, і мені буде дуже цікаво почитати. А також поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал.